Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Світла нема, будемо на тій лампі тільки. Сьогодні запалю свічку і для себе, і для вас. І ви паліть, кого там, відправляємо свічки партію. Сьогодні, мабуть, відправлять. Дітей прошу, щоб відправляли. Все зроблено, все готове, відправляємо. Так що ожидайте, чекайте. Всі все, хто що замовляв, все получите. Зараз подивимося, як вона буде горіти. І зробимо відео. Вчора зробили перший прямий ефір на тому каналі. Канал називається "Оксана Відьма Влог". Зробили перший стрім чи прямий ефір, як правильно називається. Ну, в общем, вийшли напряму, поспілкувалися з вами. Сказати, що понравилось, це нічого не сказати. Тобто, хорошо. Я не знаю, як для вас, хто дивився. Для мене хорошо. Хорошо. Спілкування, читаєш, бачиш, там, понятно, що це перший, тим більше ми їхали, колесо там, і ми за 10 минут чи за 5 минут приїхали додому, забрали діти. Таке ЧП було, воно заморене, воно, ну, знаєте, як із корабля на бал зразу. Ну, в то же время поспілкувалися. Вже під кінець там не було в мене просто в голові, ви те, що питаєте, я вже в голові його не могла скласти, щоб нормально відповісти. Ну, тобто, будуть надалі ці прямі ефіри, і там будете ви питати, що ви хочете. Я вам буду все, що знаю, все скажу. Того, чого не знаю, скажу просто не знаю і все. Десь шукайте інформацію в другому місці. Не може людина знати все, будь-яка людина. Так, свічка горить, хай погорить, ви теж запаліть, в кого є такі свічки, хай вона погорить разом з моєю. Все, хто кому що потрібно, тільки на Viber. Не треба мені писати в Телеграми, WhatsApp, не треба всі соцсеті забивати мені. Ви самі мені пишете. Ми розуміємо, ви одна, а нас багато. Правда, вас багато, я одна. Тобто мені проще, як все це в Вайбері, і я розумію, Вайбер для цього все в мене те, що треба там храниться, всі переписки, все, поки я не відправлю там без різниці свічку, чи те щось, чи з чисткою ми не закрили. Все в мене переписка ця є, і мені проще, коли все це в Вайбері. Телеграм це так, щоб для дітей, для сім'ї, тому що все не можна все змішувати. І сім'я, і робота, і все на світі. Ні.
Так що пишіть тільки, будь ласочка, у Viber, кому що потрібно. Чистки робимо, замовляйте, захист ставимо, замовляйте, свічки робимо, постова свічка, це так як сімейна свічка, всю сім'ю ми можемо. Вчора я показувала на прямому ефірі під Пасху, на Пасху гарні свічки в торбинки, в мішочки, там буде в кожного своя сюрприз свій. В кожного буде в цій коробочці сюрприз. На Пасху получите гарні сюрпризи. Все, замовляйте. Кому що потрібно, замовляйте на фінанси, на сім'ю, для сім'ї, на здоров'я йде з чашечкою, з носочками, все, все, все. Тобто це реклама, реклама на моєму каналі мене. Так, після. Давайте подивимося. Вчора писав хтось, ну, хтось, хто дивився, не пам'ятаю, хто писав. Питання таке, чого після того, як почали вроді домовлятися, вроді почали якісь там про перемовини балачки йти, розмови йти, чому побільшало обстрілів території України? Чому Росія збільшила тиск? Давайте це питання і подивимося. Вчора ми так в трьох словах. Вчора, знаєте, як і про все, і ні про що. Тому що воно так не можна. Все, все, все охватити. Будемо далі робити ефіри ці, і там вже будемо більш конкретно дивитися. Давайте, тут ось в Фейсбуці красиво так написано. Любі. Ой, ми воїни, хоча виглядаємо як квіти. Точно, це про Україну. Ми воїни, хоча виглядаємо як квіти. Да, наші люди. Так, після того, коли почали, ну, вроді б то домовлятися, вроді б там би вже на місяць призупинити чи зупинити. І чого побільшало обстрілів території України? Чому Росія збільшила тиск? Давайте, як карта бачить, так ми і побалакаємо. Хитрость, хитрость, карта отшельника, карта хитрості. Тут отшельник нарисований, і в нього тут ось з цієї сторони змія. Нарисована змія на цій колоді, в цій карті. Тобто кожен хитрить, кожен мудрить, в кожного є якісь інтереси, про які, ну, які закриті, які не обговорюються, які кожен, знаєш, всі розуміють, але всі про це мовчать. Є якісь. Ну, Чи буде смертей, буде, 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 буде. Буде, буде, буде. Будуть котли, будуть якісь такі, з обох сторон будуть. Не, ну, це не тільки Україна, це і в них будуть котли ці всі. Буде, буде. Різко буде. Ситуація буде різко мінятися. От карта, змінюватися ситуація буде дуже різко. Ну, будуть ще гибнути люди. Ще будуть гибнути люди. Почему побільшало? Побільшало обстрілів території України. Все. Ну, бачиш, люди розуміють, що сила в управлінні, тільки управління з рук випадає, і сила повністю пропадає. Це игра, игра. Опять же, ось ця ж двойка пентаклей. Це игра, в яку грають. Типа, вроде люди сильні світу цього, хоча вопрос спорный. Що карта показує? Чого так? От чого побільшало обстрілів? Тому що злякалися. От якщо по карті брати, зараз ще одну карту доложу, щоб 2 по 5 було. Тому що злякалися, от по карті, те, що я можу сказати, а злякалися, а вдруг завтра дійсно все прекратиться. А люди, які грають в цю ігру, це йде не по їхніх планах. Це так само в Росії, це те саме в Україні. Це не тільки Росія настроєна на те, щоб воювати, воювати і воювати. Зараз настроєна так само і Україна. Тобто Україна — це одне, українці — це друге, а влада — це третє. Понімаєте? Отут тут трошки ділити треба. І от управління поки є, поки по колісниці от людина управляє, ну, тобто управляє страною, поки вона в своїй силі, поки вона сильна. Тільки управління падає у оці вожжі тими, що він управляє, вони з рук падають, все. Все, красива жизнь закрилася. Тобто от золота карта, вона закривається. Нема готовності. І чого більше почали стріляти? А тому що з обох сторон, я б сказала, більше почали стріляти. Так, щоб з однієї сторони, може, в ответ, може, Росія посилає, тому що Україна. Україна теж в ответ стріляє. Це все понятно.
Ну, понімаєте, якби не було цієї карти, ну, сказати би, ну як, двойка пентаклей — це двоє. Війна йде з двох сторон. Тобто всі там на подхваті, на подтанцовці, Європа, Америка, це все таке. Вони своїх людей не ложать. Це двох. Двойка — це двоє, понімаєте ви? Тобто це Росія, це Україна. Війна непосредственно йде між. І от карта показує, що обоє вони, от дивіться, як отут у карти нарисовано він, і отам хвіст лисиці в нього виглядає. От внизу, отут, де в мене ось палець, хвіст лисиці. Хитрость в обох. Тобто карта показує, хитрять, хитрять, мудрять обоє. Обоє не хотять, щоб отут карта шторм, за ним нарисований шторм. Ну, тобто, неспокойство це. Обоє не хотять спокойствия. Тобто обоє, я не думаю, що це про людей. От я чогось сумніваюся, що це карта показує про простих людей. Такі, як ми з вами, чи такі, як там в Росії є люди абсолютно прості, які теж, он сьогодні розказує із Саранська, там, лох по житті, ну, воно виходить, вискакує, буває, що ось долетіло й до нас в Саранськ. Вчора чи сьогодні, чи коли там долетіло, каже. Тобто надоїла нам спокійна жизнь, Путін вирішив і нам зробити трошки неспокійної житті. Тепер і ми, типу, участвуємо в цьому всьому. Ну, тобто є люди, які, може, в адекваті і там, і тут, яким якби остановити це все. Ну, то щоб все воно. А є люди, які хитрі, через хитрость, прикриваючись цілими странами, государствами, далі і далі і далі. Далі, щоб цей шторм продовжався. Тут, якщо по карті, я вам скажу по карті чітко, от по карті, 10 карт я взяла, 5 і 5 карт. Чітко, дійсно був період, коли злякалися обидві сторони. Не люди прості, опять я вам скажу, повторяюсь, опять ви напишете там, повторяюсь, повторяюся, не прості люди, а люди, для кого, в кого інтерес до цього є. Хто тушонку там жиром розбавляє. Я не думаю, що розбавляють тушонку жиром чи водою, а там вверху не знають цього. Розбавляють її внизу, тому що зверху воно все йде. Голова чи риба гніє звідкиля, з голови. Вон, походи по Ютубу, примерно, в розговори, фіксіровані, все. Що це таке во время війни? Жінки, які балакають, типа, вроді на українській мові. Не на руській, там запись, ну, слухаєш, то не на російській мові, на українській мові. Розбавляємо тушонку, жиру додаємо, вмісто говядини чи вмісто чогось. Це ніхто не знає. І це скрізь таке. І цим людям, звісно, може бути навіть не те, що там президентам, а таким людям може не інтересно, щоб все це прекращалося.
А по чим тоді розводити і для кого? Ну, в армію саме проще таке спихнути. Армія, голодні мужики, які там не те, що щось в рота хоч би запхати собі, з'їсти, я маю в виду. Злякалися. Тобто карта испуга. Карта показує, що і в один прекрасний момент, знаєш, а від испуга полетіло набагато більше. І в одну сторону, і в другу сторону. Тому що тут карта хитрості. Везде, оце все, що я беру, от тут карта зав'язана на хитрості. Ніхто не хоче вожжі випускати, вожжі, так як коньми управляють, лошадьми управляють, чи, ну от як вам об'яснити, от тут колісниця, от управління, карта управління, а біля неї карта сили. Тобто людина чи люди, чи кучка людей, яка понімає, поки управляєш, поки ти в своїй силі. Перестанеш управляти, все, ти ніже плінтуса. Ти навіть не проста людина, ти, ну, понімаєте все. І після цього далі йде карта ігри. Значить, треба ігру продовжати. Продовжати її через хитрость. Тут лисичкин хвост он. Тобто граємо хитро. Карта показує. Чого цю колоду взяла? Ну, я її, між прочим, вчора ще взяла. Це вона так лежала після того прямого ефіра. Я її через що так і взяла. Граємо хитро. Будемо розказувати, значить, що ми хочемо по карті умеренності. Будемо розказувати, а карта умеренності — це з пустого в порожнє. Будемо розказувати, що нам не дають тільки, а свою ігру вести далі. Ну, от карта це показує, от карти це показує. І от полетіло з більшою силою, тому що злякались дійсно. А вдруг правда завтра все це за горло візьмуть і ще й заставлять остановити цю війну. Ну, в усьому винуватий Трамп. Вчора ми на прямому ефірі це вже це трошечки пробалакували. Саме інтересне, 30 з лишнім років, 92, 34 роки, от дірібанили цю Україну, блін, починає від Кучми і заканчує. Ну, тепер хоч вийшов Трамп винуватий. Хорошо, хоч знайшли кого, хто винуватий. І все. Та якби була влада за народ, та ніякий Трамп би. Це щось в мене тут буде зараз в дворі в сім'ї, а я скажу, там винуваті голова. Он селищний голова, він винуватий. Чи хтось там іще. Ми тут засралися по самі нікуди, ну винуватий там за океана Трамп, якого вибрали скільки, 3 місяці назад. От і злякалися. Тут карта испуга, просто испуг. І через що полетіло з більшою силою. Щоб не остановити це все. Понімають люди, не понімають люди. Ну, це таке. Я кажу те, що показує карта. Розклад тільки те, що показує карта. Моє мнення, ну да, якось я якісь слова ж я підбираю, щоб сказати. Може, там десь часточка і моїх слів від мене йде. Ну, діло в тому, що все йде по карті. От як карта, 10 карт, як показали, так я вам сказала. Перенесли испуг, тобто трошки обділалися, що а вдруг завтра А щоб цього вдруг завтра не було, значить, надо, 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 надо. Ну, такі діла. Чому Росія збільшила тиск? Збільшила не тільки Росія, збільшила й Україна. Чим воно закінчиться, оце все інтересно. Понімаєте, в кого наскільки хватить, в кого наскільки хватить зброї чи людей наскільки хватить. Ну, в общем, то вже другі вопросы. Все, давайте, пока-пока.